Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогоднішня тема звучить так. Для впевненої роботи зі смартфоном дуже важливо мати кілька альтернатив для кожної керуючої дії. Інколи смартфон починає трошки глючити, і при черговому оновленню якихось додатків може погіршитися доступність і озвучуваність цих додатків. Тому важливо мати альтернативні варіанти для кожної керуючої дії, тоді ви не втратите впевнене керування своїм смартфоном. Основним джерелом альтернативних керуючих дій виступають такі розділи налаштувань скрінрідера Talkback, як сенсорні жести та голосові команди. Також ретельно треба вивчити розділ налаштувань Android, особливо додаткові налаштування та спеціальні можливості, де можуть бути цікаві альтернативні способи для різних керуючих дій з управління смартфоном. Для зручності я налаштував виклик довідкової системи із жестів Talkback на подвійний щиглик чотирма пальцями. І так, я зайшов в налаштування Talkback, розділ налаштування жестів. От, показую.
Подвійний дотик чотирма пальцями, практика жестів 45 з 51.
Я зараз використовую смартфон Xiaomi 12, операційна система Android 15. І в мене ну, сама нова на сьогодні версія Talkback. Як бачимо,
Подвійний дотик чотирма пальцями, практика жестів 45 з 51.
Як бачимо, тут у мене 51 керуючий жест, це всілякі змахування, постукування. І на кожний з них можна назначити любу з команд Talkback. Цих команд десь між 40 і 50, точно не пам'ятаю. Ну, наприклад, в мене інколи буває така проблема. Гучність скрінрідера не регулюється кнопками гучності з одночасним утримуванням пальця на екрані. Тому є пару альтернативних способів зробити це. Перший спосіб.
Назначити регулювання гучності на якісь керуючі сенсорні жести. От дивимося, що я тут придумав.
Два дотики і утримування чотирма пальцями. Потрійний дотик чотирма пальцями. Збільшити гучність 47 з 51.
І так, збільшення гучності я призначив на потрійний дотик чотирма пальцями, а зменшення гучності на потрійний дотик двома пальцями. Давайте спробуємо. Зменшуємо гучність. Потрійний дотик двома пальцями. Раз, два, три.
Зменшення. Зменшення. Доступність рівень гучності у від. Зменшення. Два дотики і потрійний дотик чотирма пальцями.
Тепер збільшуємо потрійний дотик чотирма пальцями.
Збільшити гучність 47 з 50. Збільшення. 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 Максимум.
Є ще одна альтернатива для керування гучністю скрінрідера. Я перейшов в інший розділ налаштувань Talkback, налаштувати елементи керування читанням. І десь в кінці є такий елемент.
Приглушення звуків додатків.
Зараз покажу.
Прокручувати прокручування вперед. Спеціальні можливості, гучність збільшення або зменшення гучності для функцій доступності, вибрано прапорець 41 з 41.
І так, я встановив прапорець регулювання гучності. Тобто, перебираючи способи читання в Talkback, я знайду і керування гучністю також. Ці режими читання я перебираю трьома пальцями, змахуючи трьома пальцями вниз або вгору.
Приховати екран. Приглушення звуків додатків. Спеціальні можливості, гучність.
Змахував трьома пальцями вниз, дійшов до гучності. Тепер змахую вертикально одним пальцем, буду регулювати гучність. Змахую вниз,
Зменшення, зменшення, зменшення.
змахую вертикально одним пальцем вгору.
Доступність рівень гучності, збільшення, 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 максимум. Доступність рівень гучності у відсотках 100.
І так, є основний спосіб регулювання гучності. Це ставити палець на екран і кнопками гучності регулювати гучність скрінрідера. І два альтернативних способи через сенсорні жести, які ми можемо самі призначити, і через один з режимів читання Talkback. Наступний випадок. Наприклад, у мене після якогось оновлення зникла панель графічних кнопок, її просто нема в нижній частині екрану, тому треба шукати якісь альтернативи. Знову йдемо в налаштування Talkback, розділ налаштування жестів. І дивимося кутові жести.
Кутові жести одним пальцем, заголовок 3. Провести пальцем угору, потім ліворуч, головний екран 14 з 51.
Тобто вгору ліворуч вийти на головний екран. Це замість натискання графічної кнопки додому.
Провести пальцем униз, потім ліворуч, назад 16 з 51.
Вниз ліворуч заміна графічної кнопки «Назад». А для альтернативної дії по натисканню кнопки «Огляд» давайте призначимо якийсь жест. Ну, я виберу, наприклад, подвійний щиглик двома пальцями з утримуванням і покажу, як я буду призначати.
Два дотики і утримування двома пальцями увімкнути або вимкнути режим виділення 25 з 51.
І так, зараз на жест подвійний щиглик двома пальцями з утримуванням в мене стоїть команда поставити режим виділення. Давайте ми змінимо її на команду огляд. Подвійний щиглик двома пальцями з утримуванням. Заходжу в цей жест.
Два дотики і утримування двома пальцями. Позначено увімкнути або вимкнути режим виділення у списку.
І так, я знайшов розділ «Системні дії»
Системні дії, заголовок.
і шукаю тут команду огляд.
Огляд.
О. Подвійний щиглик.
Налаштувати жести. Два дотики і утримування двома пальцями огляд 25 з 51 у списку 51 елемент.
І так, на жест подвійний щиглик двома пальцями з утриманням я призначив команду огляд. Ну, давайте спробуємо. Двома пальцями подвійний щиглик з утримуванням. Раз, два, тримаю.
Системний робочий стіл. YouTube розблоковано не в списку.
Я зайшов у список останніх додатків. Цей список зазвичай викликається графічною кнопкою «Огляд», але я знайшов альтернативний варіант для цієї команди. Але є ще одна альтернатива. У системі голосових команд скрінрідера Talkback є команди назад, додому і огляд. Давайте знайдемо їх. Я покажу вам, де вони, і покажу, як ними користуватися. Викликаємо голосову систему скрінрідера Talkback, кутовий жест вправо вгору і скажемо «довідка». Це така команда голосова. Довідка.
Огляд голосових команд. Йти на головний екран, повернути.
Зайдемо в розділ «Навігація пристроєм».
Навігація пристроєм.
І так, голосові команди з навігації смартфоном.
Перейти назад, кнопка. Навігація. Головний екран.
Головний екран перша.
Назад.
Назад є команда.
Сповіщення. Швидкі налаштування. Огляд.
І команда «Огляд» є.
Асистент.
Команда «Асистент» на майбутнє. Так, пробуємо голосові команди. Так, спробуємо команду назад. Викликаю систему голосових команд, кутовий жест вправо вгору. Назад!
Огляд голосових команд.
Команда спрацювала. Наступний.
Головний екран.
Системний робочий стіл.
І так, я вийшов на головний екран, тобто виконав команду додому. І останній – це голосова команда огляд. Огляд.
Було відкрито нещодавні.
Я в списку недавніх додатків. І так, графічні кнопки назад, додому, огляд і два альтернативних способи виконувати ці команди через сенсорні жести Talkback і через голосові команди Talkback. Наступний випадок. Часто в мене не викликається голосовий асистент фразою «Окей, Google». Я знайшов два альтернативних способи викликати голосовий помічник. Перший спосіб. Серед голосових команд Talkback є команда «Асистент». Пробуємо, викликаємо режим голосових команд, вправо вгору. Асистент. Погода в Києві.
В Киеве сейчас 13 градусов, небольшой дождь.
І другий спосіб: в моєму телефоні в розділі додаткові можливості, спеціальні можливості можна призначити виклик асистента на утримування кнопки живлення протягом півсекунди. Давайте спробуємо. Яке населення Німеччини?
За останніми даними, населення Німеччини становить приблизно 84,55 мільйона осіб.
І так, два додаткових способи викликати голосовий помічник. Наступний приклад. Не виходить подвійний щиглик або довго шукати на екрані якийсь додаток. Попросимо голосового помічника відкрити нам цей додаток. Відкрий додаток телефон.
Телефон. Пошук контактів, вікно редагування.
Будь ласка, додаток телефон відкритий. Ну і у голосового помічника є багато корисних команд. Непогано би з ними познайомитися. В мене був спеціальний ролик для цього, можете його подивитися. Наступний приклад. У верхній та в нижній частині вікна найчастіше знаходяться найважливіші елементи керування додатком. Ну, звичайно, можна пальцем перевести курсор в верхню і в нижню частину вікна, але у Talkback є такі корисні команди, як перейти до початку вікна і перейти до кінця вікна. Я призначив ці команди на два кутових жести: вліво вгору та вліво вниз. Показую, я в розділі налаштувань Talkback, налаштування жестів.
Провести пальцем ліворуч, потім угору, перейти до першого елемента на екрані 18 з 51.
І так, жест вліво вгору – це перейти на перший елемент вікна, тобто в лівий верхній кут екрана. І наступний.
Провести пальцем ліворуч, потім униз, перейти до останнього елемента на екрані 19 з 51.
Вліво вниз перейти в правий нижній кут екрана на останній елемент на екрані. Показую, як це працює. Ну, наприклад, робочий стіл.
Системний робочий стіл. Галерея не в списку.
Внизу в мене панель додатків, і там в мене розташовано ті додатки, якими я найчастіше користуюся. Тому, тільки вийшовши на робочий стіл, я виконую жест вліво-вниз, щоб потрапити на останній елемент екрана, тобто в правий нижній кут.
Телефон.
О, тут у мене телефон, далі змахую наліво YouTube, налаштування, камера
YouTube. Налаштування. Камера. 3 не прочитано.
і повідомлення. Інший приклад. Я відкрив у Viber чат КЦН Реабілітація. Дивимося у верхній частині екрана основні керуючі кнопки. Жест вліво-вгору. Переходимо на перший елемент.
КЦН реабілітація.
Назва
37 учасників. Не в списку.
чату, змахуємо направо.
Перейти вгору. Груповий виклик.
От.
Кноп. Відеодзвінок. Кноп. Більше. 67.
Тобто зверху знаходяться всілякі дзвінки, а внизу поле для введення текстових повідомлень. Переходжу відразу вниз на останній елемент вікна, жест вліво-вниз.
Повідомлення. Крапка 3. Вікно редагування.
От вікно редагування для введення повідомлення. Тепер давайте розглянемо проблему завершення додатків. Більшість додатків закривається командою «назад». І ми знаємо ще дві альтернативи – це кутовий жест вниз-вліво і голосова команда назад. Ну, наприклад, додаток телефон
Телефон. Не вибрано контакти. Кнопка.
і кутовим жестом вниз-вліво я закриваю додаток телефон.
Системний робочий стіл. Телефон не в списку.
Але є ціла група додатків, які не можна завершити командою назад. В них тільки згорнеться вікно і додаток продовжує працювати у фоновому режимі. Ну, які це додатки? Наприклад, звичайний дзвінок через сотову мережу, голосові чати месенджерів, плеєри музичні та читачі книг.
Усі ці додатки працюють у фоновому режимі, і команда назад тільки згортає їхнє вікно. І так, я зараз в режимі звичайного сотового дзвінка. Як покласти слухавку? Команда назад тут не працює. Внизу вікна є кнопка «Завершити розмову». Як до неї дібратися? Ну, можна пальцями шукати, можна змахувати. Але можна зробити це швидше. Ну, наприклад, жест перейти в кінець вікна.
Завершити виклик, кнопка не у сітці.
О, зараз відразу ми потрапили на кнопку «Завершити». Подвійний щиглик і дзвінок перерветься. В нових андроїдах є альтернативна команда, як на айфоні, подвійний щиглик двома пальцями.
Телефон. Подзвонити абоненту Оксанка, кнопка.
О, завершили дзвінок і позбавилися від луни. Ну і, наприклад, в моєму смартфоні є ще один альтернативний спосіб завершення сотового дзвінка. Десь у додаткових налаштуваннях, у спеціальних можливостях можна призначити завершення дзвінка на натискання кнопки живлення. І так, основний і три альтернативних способи завершення сотового дзвінка. Наступний приклад. Я у вікні голосового чату месенджера. Тут так само не можна завершити дзвінок командою назад або кутовим жестом назад. Вікно згорнеться, а чат буде працювати далі. І буде велика проблема потім знову відкрити це вікно. У вікні голосового чату є кнопка, яка перериває дзвінок. Вона знаходиться в нижньому правому куті екрана. Ну, тому користуємося моїм улюбленим жестом вліво-вниз, який переводить в кінець екрана.
Залишити дзвінок, button.
І ми зразу на кнопці «Залишити дзвінок». Подвійний щиглик.
WhatsApp. Повідомлення.
І чат перервано.
Аудіо.
Я вийшов з чату. Тепер розглядаємо найбільш складний випадок. Читач аудіокниг Smart Audiobook Player. Команда виходу з плеєра схована в додатковому меню. Її нема зараз на екрані, кнопки такої нема. Щоб завершити плеєр, спочатку треба знайти і натиснути кнопку меню. От я зараз це зроблю. Переходжу Наверх вікна, кутовий жест вліво вгору.
Розпочаті книги, кнопка. Конвертування М. Від пере. Трансляції. Меню, кнопка.
От, кнопка меню, відкриваю додаткові команди.
Спливаюче вікно. Ще один ін. Довідка. Вихід.
І тільки тут знаходжу команду «Вихід». Це сховано у додатковому меню.
Smart Audiobook Player.
Давайте замалюємо таку ситуацію, що ви випадково згорнули вікно плеєра.
Меню, кнопка, список. Відтворення або пауза. Відтворення або пауза.
Так, запустимо плеєр.
Збентеженою нареченою, котра зашарілась.
І ми випадково згорнули вікно, ну, наприклад, кутовий жест вниз вліво.
Парубок поглянув на неї і сторопів. Здавалося, що його душа паленіє в очах,
Системний робочий стіл. Smart Audiobook Player
От, чуєте?
прикута до цього
рядок 1 стовпець 1
Вікно згорнулося, плеєр
прекрасного дійства.
рядки 3 стовп.
продовжує працювати.
Одна з тіток прошепотіла кілька слів на вухо небозі, котра намагалася сказати.
Що ж робити? TalkBack говорить тихо, плеєр говорить гучно.
Її вологі блакитні очі боязко піднялися, подарувавши сором'язливий погляд чужинця,
<laughs> Ну, кнопками регулювання гучності зменшуємо гучність
Клавіатуру сховано.
і знову подалися в
плеєра.
Системний робочий стіл.
зеркало.
Клавіатуру сховано.
Слова застигли на вустах з'явилася солодка посмішка, а на щоках м'які ямочки
Спеціальними нашими додатковими командами збільшуємо гучність TalkBack, потрійний щиглик чотирма пальцями.
Клавіатуру сховано.
підтвердили її зацікавленість.
Збільшення. Збільшення.
Та й не прийшов
Максимум.
Як нам дібратися до вікна плеєра?
чотири лампи
Ну, тут нам допоможе команда огляд. Ну, оскільки в мене нема панелі графічних кнопок, то я скористаюся своїм новим жестом подвійний щиглик двома пальцями з утриманням.
він відпустив та стіни глибоко трофеїв, які вони, а величезна
Було відкрито нещодавні. WhatsApp розблоковано.
розгалужувалася безпосередньо
Smart Audiobook Player розблоковано.
У списку недавніх додатків з'явилось посилання на Smart Audiobook Player.
та розмова здавалося, коли
Тепер я можу відкрити його вікно і зупинити його.
мовляв,
Так? Ну, але давайте розглянемо ще більш складний випадок.
би можна було мова кохання
Ми не вміємо користуватися вікном плеєра, не знаємо, як його зупинити.
жіноче, яке
Для цього є ще одна альтернатива.
Відкрити інформацію про програму Smart Audiobook Player.
з якою ніжністю і стриманістю
Кнопка.
Відкриваємо інформацію про Smart Audiobook Player.
говорив, здавалося, вона уважно слухала, а на її щоках
Було закрито нещодавні. Інформація про програму. Назад. Кнопка.
І десь в нижній частині вікна є кнопка «Примусово зупинити».
зараз вдачі, коли молодик відвів очі, панночка промайнула поглядом його
Очистити дані. Видалити. Примусове завершення.
Примусове завершення.
романтичне
Подвійний щиглик.
Pop-up Window.
непомітно зітхала від щастя, що наша
Завершити примусово. При примусовому скасувати. ОК. Кнопка.
Підтверджуємо.
Інформація про програму. Примусове завершення вимкнено.
От таким чином ми завершили музичний плеєр, вікно якого ми випадково закрили, і він продовжував працювати у фоновому режимі. Ну, звичайно, можна було просто перезавантажити смартфон, але це дуже грубий спосіб. Я показав вам більш прийнятні альтернативи.
І так, для знаходження альтернативних способів керування смартфоном вивчаємо всілякі довідкові системи. Перше – це розділ налаштувань Android, особливо додаткові спеціальні можливості. І також ретельно вивчаємо розділ налаштувань скрін-рідера TalkBack. Особливу увагу там звертаємо на голосові команди та сенсорні жести. Домашнє завдання. Ознайомтеся з такими розділами налаштувань TalkBack, як сенсорні жести та голосові команди. Огляньте меню налаштувань Android, особливо зверніть увагу на додаткові можливості у налаштуванні вашого смартфона. На цьому прощаюся з вами, бажаю вам міцного здоров'я. Натискайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та не забувайте виконувати домашні завдання.